А что вы делаете?
Елки садят.
Садите?
Да, видите, с корнями будет красота.
Зимой садите?
Да, а когда их садят?
Елки зимой и садят.
Летом?
А откуда вы их привезли?
Вот, отсюда.
Так а куда вы их будете садить?
Город? Город озеленяет.
Сейчас расскажу.
Садись у КамАЗ, Игорь!
Это кто грузит вообще?
Тихо, тихо, тихо.
О, пожалуйста, уберите руки.
Уберите.
Сейчас мы вызовем милицию и потом <clears throat> Давайте.
Ну так а зачем их? Давайте не, не, не
Не, ну не трогайте.
Пожалуйста. Ви з Чернігів Зеленбуду чи звідки?
Ну откуда?
Чернігівбуд, курточка. А можна якісь документи побачити, що це за ялинки, звідки вони?
<laughs> Вот они, девушка.
Чи вони помічені, чи скільки ви маєте з собою забрати ялинок?
Все.
Ну, якимось чином, це ж повинні бути якісь документи. Можна нам побачити документи, завдяки яким ви зараз берете ці ялинки? Скажіть, ви водій якого підприємства?
Никакого.
Нікого підприємства.
А що це за автівка?
Ой, перестаньте.
Ну, цікаво ж.
Воно вам надо, це не, не рубаються йолки, садить будуть. Що вони отут пропадуть, що в людей будуть радость приносити людям.
Так де? Так а де ви будете їх садити?
Откуда я знаю, де вони будуть садити?